Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Продовжуємо серію повчальних відео і зараз, саме зараз, те, чим незабаром потрібно буде користуватися усім пенсіонерам, без виключення. Ця ідентифікація стане обов'язковою, я вже це казав, вже все під це підлаштовано і вже почало воно працювати. І як воно почало працювати, вибачаюсь, в мене щось стіл з'їхав. Ладно, потім, ой. Зараз поламаю ще більше, потім поправлю. Ой, не буду спиратися, бо переважити. Ну, не до теми, але тим не менше. Ідентифікація пенсіонерів. Тема, яка буде сто відсотків працювати, що якщо рік ви ніде не ідентифікувались, то перестане нарахування пенсії. Вже законопроект під це приймають, вже воно буде прописано в законодавстві, вже все, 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 все під це підготували. Я думаю, що з жовтня місяця десь почнеться зворотній відлік. Тож треба знати, як то робити. Обов'язково треба знати, як то робити. І один з таких методів – це ідентифікація через ДІЯпідпис. На власному прикладі я не міг вам показати, тому що я не пенсіонер і в мене немає того пункту. Но знайшлися добрі люди, які це все записали на своїх пенсійних е, кабінетах. Дякую величезне панові Сергієві Савелі, він дуже часто мені допомагає з пошуком інформації. Дякую усім небайдужим підписникам, що допомагаєте з важливими темами і з методами рішення. Саме пан Сергій розказав про принцип, коли він кожен рік оформляє виплату дві-три тисячі гривень, як який рік дають, тому що це обласні ради дають, і розказав весь пакет документів. І на його прикладі десятки тисяч пенсіонерів пішли і оформили собі таку допомогу. Це дуже добре, що це так працює. Дякую кожному, хто долучається, хто підписується, хто коментує, хто лишає слушні коментарі і допомагає іншим в коментарях, відповідаючи на їхні питання. Я дуже радий, що ми дійшли до такої взаємодії. І от одна з таких – це е, ідентифікація через ДІЯпідпис. Дивіться, як це працює. Запис екрана його пенсійного кабінету. Тож, бачимо, спочатку він спеціально зайшов через кваліфікований електронний підпис. Як його робити, до речі, зроблю нове повчальне відео, є на каналі відео, але там трішки змінився принцип його робити. Приватбанк спростив цю роботу, тож я перепишу для вас вже оновлене трішки пізніше. Зараз розбираємося саме через ДІЯпідпис. Як зайти через цей ДІЯпідпис, вже є навчальне відео на каналі. Тож, бачимо, заходить через кваліфікований електронний підпис, стоїть стара дата. Заходить через ДІЯпідпис, дата, бачимо, ідентифікації не змінюється, але якщо зайти в звернення до пенсійного фонду, то відразу з'являється пункт, що ви війшли через ДІЯпідпис.
Тобто воно, система автоматично фіксує це. І потім, тому що поки ви там, в системі дата ідентифікації не змінюється. Ну як тільки ви вийдете і через хвилин десять зайдете знову, от він прислав нову картинку, вже дата ідентифікації змінюється. Тобто всім, хто там за кордоном, хто В П О, на тимчасово окупованих територіях, але в кого є ДІЯ підпис, можете заходити і воно буде вам рахувати за ідентифікацію. Зручно, корисно і швидко, швидко то зробити. Да? З нюансів, що е, ДІЯ підпис не працює, якщо у вас в Дії нема жодного документа. Тобто, якщо у вас паспорт книжечкою, старе пенсійне книжечкою, то ДІЯ підпис не буде працювати. З хороших новин, що мені на попередньому е, прямому ефірі ви, дорогі мої підписники, вже розповіли, ті, хто це пройшов, дякую вам величезне, що в кого ламіно, ну, оце нове пластикове посвідчення пенсійне, то фотографія з нього зарахувалась. І ДІЯ підпис ви також зробили, хоч у вас був паспорт книжечкою. Тобто, що зараз підходить? Закордонний паспорт, ай ді-карточка і, я не перевіряв, але підписники мені сказали, що підходить е, новий формат пенсійного посвідчення, саме пластиковий. Я так зрозумів, це ті документи, на які вас фотографують прямо, ну, типу, в приміщенні, да, на які ви не приносите фотокартку і туди вклеюють, а де вас прямо фотографують, то підходить. Дуже ще надіюся, що фотографія із посвідчення водія буде підходити. Так? Було б також класно, що з будь-якого документу, де є фотографія, автоматично вона підходить на ДІЯ підпис. Е, Далі, що ще з цією ідентифікацією? Хто не проходить через ДІЯ підпис, не лякайтеся, це не буде означати, що ви не будете проходити ідентифікацію. Це просто найлегший, найзручніший метод, особливо для тих, хто там за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях. Один з методів – це відвідування банку по пенсійним справам, другий з методів, та по будь-яким справам, головне, щоб ви авторизували, що це саме ви були в банку. І банк буде в пенсійний передавати, що ви були, що з вами все нормально. І другий метод – це відвідування пенсійного фонду. Ну і ще для тих, хто за кордоном, то такі лишаються методи, як дзвінок від е, пенсійного фонду, тобто замовити відеодзвінок або передати документи в консульство. До речі, одна з підписниць питала, е, її мама зараз за кордоном, в Дії документів нема, поміняти, звісно, можливості нема, консульство дуже далеко. То для вас Дорога моя підписниця, єдиний, ну не єдиний, а найкращий метод це, ну, тому що ще є методи там приїхати, ну то такі вже більш важкіші. Найкращий метод – це замовити відеодзвінок. Заходити в кабінет пенсіонера, зв'язок з пенсійним фондом, замовити відеодзвінок для ідентифікації. Тому що я так вже зрозумів, що вашій мамі вже виплату призупинили, або ось-ось доходить вже кінця. Да? Тож, бачимо, як це робиться, да? Легко, доступно, в скільки? Дві хвилини, дві хвилини, да? Через ДІЯ підпис. Тому проходьте ідентифікацію, щоб не втратити пенсію. Я не закликаю всіх поголовно, тому що зараз мені припишуть в коментарях, що ви агітуєте спеціально, щоб користувалися ДІЯ підписом. Ні, це ваш вибір, хочете користуйтесь, хочете ні. Е, я показую, як то можна зробити. А користуватись цим чи ні, вже діло ваше, як таке діло хазяйське, да? Я ж буду і далі розповідати. Зараз піду до банкомата попробувати, чи знімати з цих сто гривень, які я закинув на Дія-картку, чи можна ними заплатити в магазині. Зараз все буду пробувати і вам обов'язково розповім. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.